Дуже важливо наголосити на кількох моментах, які синхронно прозвучали у відповіді як Ентоні Блінкена, так і Єнса Столтенберга. Перш за все, НАТО залишається відкритим для будь-якої країни, і будь-яка країна має право самостійно вирішувати, в які альянси вступати. Тобто для України, перш за все, з огляду і на нашу Конституцію, двері до альянсу залишаються відкритими. Усі ці питання будуть погоджуватися консенсусом, і Московській Федерації чітко заперечили у вправі впливати на те чи інше рішення, яке має прийматися. Другий момент: сьогодні хтось з журналістів Єнсу Столтенбергу якраз після прес-конференції, після брифінгу задав питання, наскільки НАТО, Альянс, наскільки демократична спільнота говорить єдиним голосом, зважаючи на абсолютно дивну і, на жаль, зрозумілу позицію Німеччини. Єнс Столтенберг зазначив, що в даному випадку Альянс спільно надав відповідь Московській Федерації, тобто наголосили на тих самих моментах. Третій важливий момент, що Московській Федерації нагадали на те, про те, наскільки Московська Федерація активно співпрацювала з НАТО на початку дев'яностих, на, в дев'яностих, на початку двотисячних років, тому що насправді на той момент співпраця Московія НАТО була набагато активнішою, ніж з Україною як такою. І там йшлося що щодо контролю за озброєннями, щодо деконфліктизації регіону, щодо обміну інформацію про ті чи інші навчання, щодо координації дій по збільшенню чи зменшенню озброєнь, які необхідні для забезпечення безпеки. І саме це є, я думаю, найголовніший меседж, що Московська Федерація має можливість повернутися ніби у велику гру в контексті мирних переговорів і мирних дій щодо безпекового середовища. Єдиний момент важливий в тому всьому, я не вірю Московській Федерації, і я би дуже хотіла, щоб союзники не сподівалися на адекватну реакцію Московської Федерації. Моя колега Іванна Климпуш-Цинцадзе щойно повернулася так само з переговорів, зокрема у Страсбурзі, і наголосила на тому, що наші союзники наразі не знають, де та межа, після якої вони будуть готові застосовувати повномасштабно пакет санкцій проти Московської Федерації. На мою думку, з огляду на московську агресію, ці санкції в повному масштабі вже би мали бути застосовані, але наразі ми маємо такі анонси, що от якщо щось станеться, тоді ми будемо застосовувати.
От. І питання справді, що має статися, щоб вони були застосовані, тому що наразі Америка закликає своїх громадян.
І якраз в цьому контексті, якраз що має статися? І я не впевнена, що Московська Федерація задовольниться такою відповіддю, що Сполучених Штатів Америки, що НАТО. І з огляду на те, що у нас скажений хворий на голову диктатор є президентом сусідньої країни-агресора, ми можемо мати дуже неадекватні реакції, і до них ми маємо бути готові.